Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єрьоменко. І сьогодні я хочу відповісти на всі коментарі, які прийшли нам після відео, яке ми знімали про аватар. Відео аватар у нас, звісно, гарний, красивий, тільки вийшло відео і зразу ж посипались коментарі. Попшикали вапаргардом, але я сьогодні розповім про вапаргард для бідняків або вапаргард по-селянськи. Ми пиляли дрова, і у нас дуже запилився виноград, бо це було близько коло винограду, іменно коло аватару. Но зараз жалко, що аватар уже давно проданий, але я покажу вам на другому винограді. Ось у нас ціле літо і другий місяць осені нема ні єдиного доща. І хто знає, хто проживає в Херсонській області, у нас йде почти кожен день херсонський дощ. Херсонський дощ – це пилова буря. І пил у нас осідає просто тонами на винограді, на листі. Дивіться, гляньте. Це ось. Ну, ось я показую. Гляньте, пиляка. Гляньте, який слой пилі. Перед тим, як знімати відео, кажу: "Боже, Гена, такий запилений цей аватар, ну просто ну стидно показувати". Я взяла тряпку, думаю, терну його тряпкою. А ну що я її тряпкою тою тернуть? І тоді, думаю, у нас є щітка така для миття машин. А ну попробую я щіткою. І ось вам покажу зараз, який вапаргард ми застосовували. Отака щітка. Ось вона. І я просто протирала. Отак, протирала. І зараз вам покажу результат. Гляньте, яке воно запилене. Зараз отак щіткою пройшла. Дивіться, чим вам не вапаргард? І вибачте, якщо не відповідаємо на коментарі, ми з чоловіком працюємо вдвох. Великий об'єм роботи, і нам ніколи, просто ніколи відповідати на коментарі. А вапаргард по-селянськи, ось дивіться, будь ласка, красавиця. От тобі і вапаргард. До побачення. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока.